Довго вони, як бачите, між мови розмови цілувались, обнімались з усієї сили, то плакали, то божились, то ще раз божились. Їй Ярема розказував, як жить вони будуть у купоці, <laughs> як золотою долю здобудуть, як виріжуть гайдамаки ляхи в Україні, як він буде панувати, коли не загине. Аж обридло, слухаючи, далебі дівчата. А надто вам розказали, як козак чорнявий під вербою над водою обнявшись сумує, а Оксана, як голубка, воркує, цілує, то заплаче, то зомліє, головоньку схилить.
Серце моє, доле моя, соколе мій милий, мій.
Аж верби. Ото мова. Не розкажу мої чорноброві, не розкажу проти ночі, а то ще присниться. <laughs> Нехай собі розійдуться, так як і зійшлися, тихесенько, гарнесенько, щоб ніхто не бачив ні дівочі дрібні сльози, ні щирі козачі. Нехай собі, може, ще раз вони на сім світі зустрінуться. Може, ще раз вони на сім світі зустрінуться. А тим часом світить з усіх вікон у титаря.
Що то там твориться?
Бодай не дивиться, бодай не дивитись, бодай не казати, бо за людей сором, бо серце болить.
Гляньте, подивіться, то конфедерати, люди, що зібрались волю боронить, боронять прокляті, будь проклята мати, і день, і година, коли понесла, коли породила, на світ привела. Дивіться, що роблять у титаря в хаті, пекельні діти. Гвалт! Рятуйте! Того
<laughs> Біліє місяць, люди сплять, і титар спить, не рано встане. Навіки праведний заснув, горіло світло, погасало, погасло, мертвий мов здригнув.
І сумно, сумно в хаті стало.